Привіт, любі дорогі раки! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде липень для вас, що скажуть карти. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної витягну для вас по дві карти. Перша карта для вас, раки дорогенькі, карта Сила. Ви сильніші, ніж ви думаєте. У вас буде багато енергії в липні. Сонячні дні, відпочинок, все піде вам на користь. Постарайтеся відпочити, знайти час для себе і ви підкорите любі вершини. Чудова карта сили. Енергія, внутрішня ваша сила, внутрішня ваша енергія. У вас буде дуже багато сили, енергії. Так, наступна карта трійка. Трійка чаш. Це про свято. Можливо, вас запросять на день народження, будете святкувати щось на природі, або просто відпочинок у трьох з подругами, з друзями, або сім'я у вас із трьох людей, щось з трьома людьми ви будете святкувати. Троє – це про ще, троє і більше може бути. Трійка – це коли ви попадаєте в коло однодумців, а можливо, в подорожі ви познайомитеся з кимось і будете в полі однодумців. Ну, святкувати вам буде що, і буде з ким святкувати. Тут свято, дивіться, як чудово люди святкують. Карта радості, карта щастя, сили. Раки, у вас дуже чудовий початок липня. І наступна карта, наступна колода. Дев'ятка чаш. Це також про відпочинок, про внутрішній спокій, про те, що все добре, чудові енергії у вас, дорогенькі. Дев'ятка – це ще про здійснення мрії, про те, що те, що ви хотіли, ви отримаєте те, що ви хотіли, коли людина дуже задоволена. Людина отримала те, що хотіла, і насолоджується. Не просто так отримала і якби обезцінила, або вже пройшла цей шлях. А тут людина насолоджується, кайфує. Ви отримали те, що ви хотіли, і ви розумієте, що це пройдений шлях, і це такий бонус за вашу працю, за те, що ви цього прагли, для цього щось робили, вкладалися, і зараз ви можете насолодитися плодами своєї праці. Це така внутрішня радість, коли внутрішньо ви задоволені і собою, і тим, що ви зробили. Це як закінчити університет, тому що дев'ять чаш уже позаду, тобто ви пройшли вже якийсь етап в своєму житті, це як здати всі екзамени, завершити там роботу і піти у відпустку, і ви задоволені, що у вас там нема хвостів, ніхто вас не буде шарпати, і відпустка вдається на славу, тому що у вас немає нічого на голові і вас ніхто не тривожить під час відпустки. Це як здійснення мрії, І ви попадаєте в те місце, де ви хотіли бути, і там вам дуже добре. Буває, ми хотіли кудись попасти, попадаємо, а там нам, ну, не дуже, щось не подобається, ми шукаємо якісь недоліки, і там не то, і там не сьо. А тут вам буде все подобатися, ви будете кайфувати. Невже так можна? Можна, і буде ще краще. Так, і наступна карта. Маг. Карта номер один. Карта номер один – це про мене. Я. Я можу, я знаю, я, я граю головну роль в моєму житті. Я знаю, чого я хочу, я знаю, куди йду. І це карта номер один – це про початок. Ви щось будете починати, ви щось зрозумієте для себе. А це так, як, наприклад, я вже тепер знаю, чим я хочу харчуватися, я знаю, які в мене будуть сніданки, я знаю, які в мене будуть вечері. Щось для себе ви хочете зробити. Номер один – це про вас. Це не про інших людей. Маг, творець – це ви є сам собі маг і творець. І подивіться, людина має все і знає, що з тим робити. Чудовий розклад, чудовий липень у вас, раки, буде. Мені так подобається ваш розклад. <laughs> Дивимося далі. Правосуддя, карта справедливості. А, це карта справедливості, це коли ви попадаєте в таке світле товариство. Наприклад, якщо робота, ви знайшли роботу, вам дуже подобається простір, подобаються люди, все подобається, ви отримуєте підтримку. І також це є така карта чесності, коли ви чесні з собою, карта чіткості, коли вам зрозуміло все. Тут меч. Мечі – це завжди про те, що є чіткість, є ясність, і ще це карта вибору. І цей вибір вам треба зробити, як сказати, так чи ні, але ви знаєте, тобто це не запутана історія, не те, що ви не знаєте, вас запутали і ви не знаєте, як це розповісти. Це коли все чітко, ясно, і вам треба таке прийняти рішення чітке, пряме і, як то кажуть, справедливе. А тут ви будете знати, яке рішення вам приймати, тому що це є карта ясності, і все буде навіть краще, ніж ви думаєте, і вам буде легко це рішення прийняти. Так, наступна карта – рицарь. Рицарь мечів – це знову ж таки про швидкість, про інформацію, яка прийде у ваше життя. Ви чекаєте цю інформацію уже якийсь період часу, і це все дуже швидко вирішиться. І це ще є, знаєте, така паперова якась робота, коли ви збираєте документи, коли вам треба бігти, робити щось, переправляти, щось оформляти, візу, П М Ж, ну, різні різні якісь ситуації, паспорти міняти, все, що зв'язане з вашими документами, чи укладати якісь угоди, підписувати договори. І це все дуже швидко і чітко зробиться, тому що мечі і рицар мечів – це швидкісна карта, і ви все зробите, все буде навіть краще, ніж ви думаєте. І також це ще карта подорожі. Можливо, так дуже швидко, спонтанно ви зберетеся, кудись поїдете. Це карта швидкості, дороги. І, можливо, вас чекає дорога недалеко. Це також і посилки якісь, хтось до вас в гості приїде, ви в гості поїдете. Ну, це чудова карта швидкості. Від, швидко, якщо у відносинах, то ви швидко зрозумієте, це ваша людина чи не ваша людина, вам продовжувати ці відносини чи залишати. Ось така енергія буде панувати. Так, дивимося далі. Наступна колода. П'ятірка. П'ятірка. Це карта учня і ученика. Можливо, ви будете учнем, ви будете слухати якусь інформацію, вам буде дуже подобатися ця інформація, щось вас навчить, ви відкриєте якісь нові сторони у собі. Це, знаєте, буває, там включиш, шукаєш якусь інформацію просто, щоб послухати, попадаєш на людину, тобі подобається голос, тобі подобається те, що людина говорить, і ви як стаєте слухачем. Ви спокійно слухаєте і маєте оці духовні вуха, інформація вам попадає і та, яка вам потрібна. Також може бути, що ви станете тим учителем і вас будуть слухати, у вас будуть питати пораду. Ви станете тим вчителем і вам треба буде давати поради. Можливо, справді ви почнете вести якісь лекції, якісь курси, прямі ефіри, або, ну, ви станете наставником для когось, або зустрінете свого наставника, людину, яку хоч, е, захочете слухати і збагачувати свої знання. Також це є і а, тут у нас є сходи. Сходи наверх – це кар'єрний ріст. Це коли ви вчитеся і піднімаєтеся, по, можливо, курси підвищення кваліфікації, чи просто курси, ви кудись підете, і вам треба ще пройти якісь додаткові курси. Тобто це є така кар'єрна сходинка, як е, підвищення по кар'єрі, і треба буде вчитися і здавати екзамени, переходити на новий рівень, на новий, на новий. Це також е, і навчання, можливо, ваші діти, за ваших дітей ви будете радіти, а, що поступили, закінчили школу і далі піднімаються на нову сходинку, на новий етап в їхньому житті, і ви будете радіти. Так.
І наступна карта Паж Пентаклів. Це також про наших дітей, про якісь невеличкі радості, невеличкий подарунок приємний. І це коли ми оплачуємо нашим дітям курси в школі, якісь додаткові заняття, гуртки, можливо, поступить дитина, ви будете оплачувати університет, якісь такі зобов'язання перед дітьми, можливо, ще перед батьками, тому що пажі – це є люди, про яких ми піклуємося. І тут, власне, піклуємося грошима, це грошова карта, і також це може бути домашній улюбленець, а можливо, вам треба буде якісь додаткові витрати на свого домашнього улюбленця, поставити прививку, підстригти, відвести на стрижку, ще якась турбота, піклування про того, кого ми любимо. Це приємні турботи. Так. Ще одну карту з цієї колоди витягнемо. І радість. Четвірка, четвірка жезлів – це радість, це відпочинок, це попасти в коло однодумців. Подивіться, тут і шатро, і намет, є люди веселяться, це радість, це покращення житлових умов, тому що завжди це є карта про будинок, про якісь такі стабільність, будинок, пропозиція. Також це дуже хороша карта пропозиції, коли ваші відносини переходять на новий рівень, коли ви з'їжджаєтеся, починаєте жити разом під одним дахом. Це все, що під дахом, можливо, ви починаєте працювати в новому офісі, чи ваша робота переїжджає в новий офіс, чи роблять ремонт, роблять якусь перестановку. Це все, що робиться всередині того, де ви живете, вашої оселі чи вашої роботи, якісь зміни внутрішні такі до кращого. Це як завершити ремонт в квартирі, купити нову квартиру, переїхати, з'їхатися. Але це все, що є під дахом. Коли ви з'їжджаєтеся, переїжджаєте, змінюєте а, умови проживання на кращі. Яка чудова карта і чудова енергія. І, від ва-, і вам від себе я бажаю, хай щастить вам, хай липень стане для вас дійсно таким чудовим місяцем наповнення.